Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Дивіться, сьогоднішнє відео буде на таку тему, яку я вже давно не піднімав і давно не обговорювали ми з вами це питання. Це є тема запитів, інформаційних запитів. Тому що вже певний період, певний час я систематично посилаю запити в Дрогобицьку міську раду і в комунальні підприємства і постійно отримую відповіді. Ну, останній раз я не отримав відповіді від керівника Дрогобицької тепломережі пана Дзерина, який в нас є головою комісії в міській раді, яка стежить за дотриманням регламенту і всього. Але пан Дзерин сам порушує законодавство і він не надав відповідь на мій запит. Мені довелося звернутися до уповноваженого з прав людини. Там гарно, як завжди, дали по шапці, і я отримав відповідь, яку мені було потрібно. А зараз моєму здивуванню не було меж, тому що я подав запит на директору КП «Комунальник» пану Володимиру Лучківу. До речі, він відноситься до тих керівників комунальних підприємств, які постійно ігнорують відповіді на запити на інформацію. Тобто він ніколи не дає таких відповідей. Але ну, чому я здивувався? Тому що у мене було просто простенько два запитання, я зараз зачитаю. Прошу надати інформацію, а саме завірену копію статуту вашого комунального підприємства. А другий пункт: прошу надати інформацію, а саме дані, скільки відходів зібрано та передано на захоронення комунальному підприємству «Снятинський господар» за 8 місяців 2024 року. І, друзі, я рівно на п'ятий день отримав відповідь, але ви будете <laughs> теж здивовані, тому що, от подивіться, два рядочки був запит, і відповідь, ну, було теж один рядочок відповіді і зісканувати їхній статут і відправити мені. Але ні, от подивіться, відповідь одна сторінка і друга сторінка. Тобто хтось сидів півдня, виписував якісь з закону пункти, підпункти і намагався пояснити, що я дурачок, що я задаю некомпетентні запитання. І І я поцікавився, хто там є такий розумний. А виявляється, що свого часу у нас в міській раді був дуже великий юрист, який от писав свого часу відмови в відповідях на запити, писав там, що мені в відповідях на запити, що я там агент Кремля, розписував. Це була його робота. А зараз він сидить, виявляється, в комунальному підприємстві «Комунальник» і займається теж такими відписками. Я хочу сказати для вас, пане розумний професор, який перший день повномасштабного вторгнення ви вдягнули форму і стояли перед міською радою і збирались йти захищати батьківщину. Але зараз ви чомусь її не захищаєте, а сидите в теплому місці в комунальному підприємстві і пишете відписки громадським активістам, які хочуть розібратись з тим безладом і з тою корупцією, яку ви розвели в міській раді і в комунальних підприємствах. І, до речі, друзі, що мені відписали? Мені в першу чергу відписали те, що я написав в запиті, що прошу надати інформацію там на ім'я директора КП «Комунальник» ДМР Дрогобицької міської ради та КП «Комбінат міського господарства» Володимира Лучківа. Звідки я взяв таку назву двох комунальних підприємств? Тому що я зайшов на офіційний сайт Дрогобицької міської ради, відкрив, і там під фотографією Володимира Лучківа чітко було написано, що він є директором двох комунальних підприємств. Одного ДП «Комунальник», а друге КП «Комбінат міського господарства». Але мені пан професор, пан юрист комунального підприємства відписав, що такого підприємства не існує, а є тільки КП «Комунальник». Я зайшов на сайт міської ради, опа, а там же інформація забрана. Ну, хлопці, ви ж вважаєте, що громада це є дураки, дебіли. Але я до того зробив відео екрану і поскрінив, і добавив їм повторно в запит, і добавлю цей, де є чітко на 11.09, два скріни є, де є ДП «Комунальник», КП «Комунальний комбінат міського господарства», а на 18 число вже КП «Комунальник», директор пан Лучків. Оце є перший пункт. Другий пункт, що мені відмовили в запиті, пан професор мені написав, що ми можемо статут витягнути з сайту Дрогобицької міської ради. Друзі, ви як зайдете на сайт міської ради, там собі можна зламати голову. Там мало того, що практично сайт не наповнюється, а кидають інформацію і наповнюють тільки тоді, коли виникають питання і запити, або коли пишеться до уповноваженого з прав людини. І я зайшов на диво і побачив, що там дійсно є статут. Але питання не в тому, чи там є статут, чи немає.
Я, наприклад, є обмежений в доступі до офіційного сайту Дрогобицької міської ради. Мені треба заходити або з чужого комп'ютера IP-адреси, або з чужого телефона, тому що я там є заблокований. І в запиті я чітко написав надати копію. Тому ви, згідно закону про доступ до публічної інформації, маєте зісканувати і надати мені копію. І третій пункт, ну це другий пункт, в якому мені відмовили, почали там розказувати про чому вони відмовляють про інформацію про сміття, там, ну просто лиють водичку, брешуть, розумієте, забивають баки людям, бо кажу, черговий раз повторюю, що вважають людей за тупе бидло і за тупе стадо. Я розписав чітко, що щодо запитання по сміттю, твердих побутових відходах, то це є основна функція діяльності КП «Комунальник», тому що вони займаються вивозом твердих побутових відходів з контейнерних майданчиків міста та Дрогобицької ОТГ. В цілому укладають договори та вивозять тверді побутові відходи з мешканцями міста та різними організаціями. Ну, тепер ви бачили, вони крім вивезення сміття, ще й почали на сміттєвих майданчиках вирощувати кукурудзу та кабачки. І тому, друзі, я розписав, дав відповідь, обґрунтував і направив сьогодні повторно запит до великого професора, юриста, який сидить в КП «Комунальник». І звертаюсь до пана Лучківа. Ви займаєтесь краще своєю роботою і займайтесь питаннями, які належать вам. І не вирощуйте кукурудзу і кабачки, а давайте займайтесь збором сміття, вивезенням сміття, підраховуйте, скільки сміття було вивезено, скільки було захоронено і передано на КП «Снятинський господар». Це питання, друзі, відносно запитів. Я думаю, що я отримую запит. Якщо ні, я напишу заяву на уповноваженого з прав людини, скаргу, і я думаю, їм дадуть гарно по шапці, так як всім попередникам, які не хотіли давати, я отримую відповідь. Ще, друзі, хотів подякувати за те, що ви всі долучились. Бачите, в мене написано, що громадська організація «Три сили». І внизу в мене написано: «В єдності сила громади». Тепер ми чітко побачили, коли об'єдналась громада, піднявся шум і побоялись все-таки і дозволили відкрити в Стебницькій гімназії імені Тараса Зозулі перший клас. І його узаконили, і діти тепер спокійно, і батьки, діти вчаться, а батьки спокійно відправляють дітей в перший клас. Так що, друзі, в єдності сила громади. Всі проблемні питання піднімаємо, збираємось, робимо так само, як свого часу наш сонцесяйний Тарас Ярославович, можна збирати майдани, виступати проти нього і проти всіх тих питань, які він перейняв від попередньої бандитської влади, які він очолив і поступає так само.
Друзі, переможемо ворога як і зовнішнього, та і внутрішнього. Внизу додаю реквізити карточки Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо на FPV-дрони, допомагаємо мочити нашим хлопцям підерів там на фронті, а ми будемо мочити підерів наших місцевих. Все буде Україна і слава Україні! До нових зустрічей!